Щоб зв'язати таке печиво, нам буде потрібно два кольори ниток. У мене це Янар джинс, гачок номер 3, ножиці, голочка і кільце для брелку. Спочатку робимо кільце амігурумі, кінчик нитки до себе і робимо петельку. Затягуємо. Тепер ми будемо в'язати там, де ось дві ниточки у нас. Замість першого стовпчика ми робимо 3 повітряні петлі і далі в'яжемо стовпчики з накидом. Це в нас буде перший стовпчик, і далі з накидом другий стовпчик, третій, четвертий. І так всього 12 стовпчиків. Зв'язали ми 12 стовпчиків, тепер за цю коротку ниточку підтягуємо. І ми тут в'язали 3 повітряні петлі спочатку і в третю петельку з'єднуємо. Тепер ми будемо в'язати у кожну петлю по 2 стовпчики з накидом. Так само, як і спочатку, замість першого стовпчика ми зв'яжемо 3 повітряні петлі. І далі в цю ж саму петельку ми будемо в'язати ще один стовпчик з накидом. Далі тепер в наступну петельку ми в'яжемо 2 стовпчики з накидом. І так до кінця ряду в кожну петельку по 2 стовпчики з накидом.
Всього у нас тут вийде 24 стовпчики. Тепер так само з'єднуємо. Ось у нас була перша повітряна петелька, друга, третя. В третю цю петельку з'єднуємо. Тепер нам потрібно зв'язати ще один такий кружечок. У однієї частинки жовтого ми залишаємо довгий кінчик, щоб потім пришивати саму частину брелочка. Дві такі жовті частинки. І тепер коричневу частинку в'яжемо так само перші два ряди, і третій ряд будемо в'язати рачим шагом. Ми закінчили на тому, що ми з'єднали в коло. І тепер, якщо раніше ми в'язали у цю сторону, рачий шаг назад будемо в'язати у іншу сторону. Беремо і будемо вставляти гачок у попередню петельку. Захоплюємо ниточку, витягуємо. У нас дві ниточки на гачку, і тепер пров'язуємо. Тепер знов попередню петельку.
Тут не дуже туго в'яжемо, щоб виходило гарно. І пров'язуємо так до кінця ряду. І в мене тут ще залишилося два стовпчики. І в останню петельку. І ще одну таку детальку в'яжемо. І тепер на виворотній стороні у мене така голочка з тупим кінчиком і з великим вушком. І воно добре проходить.
Можна зшивати все разом, або, як я зараз зробила, спочатку зшила жовтою ниточкою оцю серединку, а потім вже буду пришивати ці дві частинки. Так, дивимося, щоб було рівно. Тепер будемо пришивати ось таке кільце для брелку.